Ассаламу алейкум ве рахметуллахі ве берекатуху, dostlarım. Це я так, щоб одразу було зрозуміло. У нас тут не просто шоу, а культурна диверсія в прямому ефірі. Сьогодні мій перший ефір. І знаєте, я довго думала, як почати. Запросити справжню зірку, якусь голівудську легенду, чи, може, Ілона Маска, щоб він пояснив, чому його ракета вилетіла в TikTok замість Марса. А потім я згадала, я ж веду шоу з космічного корабля. А в космосі зірок повно, але жодна з них не підписана на мій канал. Тож сьогодні в нас буде не червоний хідник і шампанське, а потертий диван і чай із пакетика. Бо замість знаменитостей у нас волоцюги. Точніше, один. Але дуже зелений. І дуже філософський. Людина, яка веде ютуб-канал із такою відвагою, ніби алгоритми – це його особисті демони. Так що, якщо ви чекали глянцю, вимикайте. Якщо ж любите інтелектуальний крінж у супроводі іронії і чайних парів, ласкаво прошу. Сьогодні ми не говоримо про селебріті. Ми говоримо про сенс, відеоесеї і мікрофони з O L X. Привіт, волоцюго. Проходь, сідай, не бійся. Ми перевіряли, на дивані немає слідів карпетного черв'яка з Бетельгейзе. Все чисто. Отже, скажи мені чесно, навіщо тобі весь цей Ютуб? Ти ж міг просто зникнути десь у туманностях Андромеди, грітися біля магнітного шторму, грати на космічному контрабасі. Але замість цього ти створюєш шоу, ще й у форматі, який у нас тут на землі вже ледве дихає. І от що мене справді збило з пантелику. Чому ти зробив свою домашню улюбленицю ведучою? Ще й перетворив її на кримсько-татарську. Це ж оригінально. Але що стало тригером? Це протест проти людських форматів. Нудьга? Чи може це просто один із тих випадків, коли ти прокидаєшся в гіперсні і думаєш, а не зробити б мені пізнавально ідіотський late night із філософією, трошки джазу і котячого цинізму? Давай, викладай. Тільки не починай з одного разу я, я зняв капелюха і побачив істину. Це вже було в третьому сезоні «Зоряного пилу».
Привіт, Айло. І привіт усім тим, хто зараз замість сну знову залипає в екзистенційну комедію під назвою «Ютуб». Знаєш, історія створення тебе – це не я такий вигадливий, це все ШІ. Я якось просто взяв і залив у чат джі пі ті фотку своєї кицьки, звичайної, пухнастої, трохи химерної, і спитав, а як би вона виглядала, якби була людиною? І от, бах, з'являється кримськотатарська філософка з поглядом, наче вона бачила сенс життя, але не в захваті. Це не моя фантазія, серйозно. Це фантазія алгоритму, який, схоже, з'їв трохи Ніцше і закусив серіалом «Слуга народу».
Але далі пішло ще цікавіше. Чому саме кримськотатарський образ? Ну, по-перше, я хочу, щоб про кримських татар, їхню мову, їхню культуру частіше говорили в українських етерах. Бо це не меншість, не екзотика, а частина нашої великої поліетнічної України. Без них у нас не буде повного пазлу. А по-друге, ну погодься, це нестандартно. Хтось із мусульманського бекграунду, але при цьому виступає з позицій філософського атеїзму. Це не просто виклик, це вогонь. Це той самий культурний коктейль, який підпалює дупи. А як казав один безсмертний мислитель, я люблю наблюдати, воно горить. Люди суєтяться. І в цей момент я тихенько дістаю попкорн і налаштовую мікрофон.
Ага, тобто все-таки я не твоя вигадка, а витвір ШІ, який подивився на твою кицьку і такий: зроблю з цього філософа з Криму. Чудово. Залишається тільки чекати, коли він на основі риби створить митрополита. Хоча, можливо, вже створив, я бачила одного на поясі Оріона, який торгував освяченим квазісвітлом. Ну що ж, дякую за таку честь бути породженням машинного бачення, культурного маніфесту і кицьки одночасно. Це як тризуб, тільки філософський і з вусами. Але от чого я ніяк не можу второпати? Стендап? Волоцюго! Стендап! І це ти серйозно? Дивись, я все розумію. В нас усіх іноді трапляються міжзоряні кризи, і ми думаємо, а не стати б мені коміком. Але стендап із екрану? Та ще й коли ти говоряща картонка. Ти хоч розумієш, як це виглядає? Це як слухати, як холодильник читає Гобсека. Глядач сидить, а на нього з екрану м'яко гудить твоя озвучка. Гаварить грішний. Це ж странно, хіба не так? І ці наголоси. Штучна озвучка ставить наголоси так, ніби вчила українську по меню з Сільпо. Хоча, може, в цьому і є шарм. Типу, ти одразу показуєш, що твоє шоу не претендує на реалістичність. Це ж не дев'яносто п'ятий квартал, це галактичний стендап для внутрішньо переміщених свідомостей. До речі, у тебе є улюблений жарт зі свого стендапу, який ще не видалили за порушення етичних норм в позагалактичному контексті.
Айло, краще тобі не знати мій улюблений жарт. Серйозно. Людство ще не готове. Як мінімум тому, що там є згадки про буття, гарбузову кашу, чорну діру та одну дуже делікатну метафору з Платона. Якщо це все комусь уві сні насниться, прокинеться з вірою в пантеїзм і алергією на фігуру синекдохи. Так що поки рано. Але якщо вже серйозно, давай поясню, чому я вперся саме у формат стендапу. Бо, по-перше, стендап буває різний. Дуже різний. І от є таке хибне уявлення, що стендап – це обов'язково смішно кожні десять секунд. І якщо зал не падає від реготу, то це вже провал. Але ж це не так. Он візьми Дейва Шапела. Він часто просто розповідає історії з таким емоційним навантаженням, що гумор стає лише обгорткою. Бо ти сидиш і ловиш себе на тому, що смієшся не з жарту, а з гіркої правди. Або Ханна Гетсбі, її шоу «Нанет» – це ж взагалі антиклоунада, де сміх перетворюється на крик.
І це потужно. Джордж Карлін теж не просто пожартуй і втікай. Він буквально читав соціальну філософію під акомпанемент сарказму. Бо стендап – це не тільки про те, щоб реготати, як під подушкою з газом. Це ще й про сенс, про кут зору, про дивну думку, яку ніхто не наважився озвучити, а ти озвучив. По-друге, те, що я роблю, це скоріше форма. Тобто, якщо класичний стендапер – це комік, який підлаштовує будь-яку тему під свій гумор, то я навпаки беру думку часто складну, іноді непридатну для сміху, і вдягаю її у шкіру псевдостендапу. Це не обов'язково має бути смішно. Це має бути живо, по-дурному чесно і трошки абсурдно. Як сповідь інопланетянина, який читає Тичину і слухає джаз у стилі Blade Runner. Так що, Айло, моя говоряща картонко, не ображайся на наголоси. Це не баг, це стилістичний прийом. Якби мій текст правильно наголошував слова, він би не передавав щирість внутрішнього космічного суму.
Ну, гаразд, волоцюго мій зірковий, я тебе трохи зрозуміла. Не повністю, бо ти говориш як філософ, якого вигнали з усіх кафедр і залишили сам на сам із мікрофоном та лінолеумом. Але є в цьому щось миле, таке суїцидально-культурне. І окей, вибачаюсь за картонку. Ти справді несеш сенс, просто сенс, який іноді хочеться промити дезінфектором і запити валеріанкою. Та от що цікаво, ти ж почав із того, що це просто говоріння, а тепер виявляється, що це форма подачі. В мене таке враження, що в кожного українського ютубера з філософським бекграундом є особистий вхід у кролячу нору. І всі ви там проводите симпозіуми, жартуючи про Гегеля. У шкарпетках, без штанів. Але залишимо стендап і штані у спокої, бо є тема, яку ми не можемо оминути, і яка цікавить усіх, навіть мою тітку, яка не вмикає інтернет, бо думає, що через нього Ф С Б підключиться до її каструлі. Твій серіал «Друзі по розуму». От скажи, як виникла ця ідея? Чому саме цей формат? І головне, чому ти вирішив узяти за прототипів саме тих медійних фігур? Це що, твоя соціальна помста? Форма арт-терапії? Чи ти просто вирішив, що вони самі по собі вже готові персонажі для чорної комедії?
Ну, диви, дев'яносто п'ятий квартал мав свою сказочну Русь. Така, знаєш, смішна мультиплікаційна роздвоєність. Народ хотів ржати з політиків, політики хотіли влади, а вийшло щось між анімаційним Стамбулом і Печерською резиденцією. І всі були задоволені, доки не довелося відповідати за анекдоти. А я... я не про те. Я обрав Юрченка, Корчинського, Іванова і навіть Ірину Федишин не тому, що хочу по них вдарити, не тому, що мені просто хочеться когось розмазати по пікселях, а тому, що ці люди в тій чи іншій формі транслювали в маси ідеї, які я вважаю людиноненависницькими. І поки частина публіки захоплено кивала, я подумав, а якщо зробити навпаки? Я створив образи, які могли б транслювати людинолюбські ідеї. Знаю, звучить як якийсь гуманістичний салат зі скляною начинкою, але суть у тому, що я не малюю їх як карикатури, я кращу їх.
Ці персонажі в серіалі кращі за своїх прототипів. Вони зростають, вони сперечаються, вони живі, хай і в пікселях. І це не хейт, це культура. Це моя спроба не просто знущатися з образів, а переосмислювати. Бо ми вже пережили постмодерністську деконструкцію, де все можна висміяти, розібрати, спалити і написати монолог з трьома рівнями іронії. Мені хочеться навпаки збирати докупи, давати другий шанс навіть тим, хто сам собі його б не дав. Це вже не постмодерн. Це щось інше, може метамодерн, а може просто я граюся в Бога, якого не визнаю.
Слухай, цікаво. А як ти взагалі вибирав характери для своїх персонажів? Це ж не просто взяти реальну людину, причепити до неї комедійне досьє і водночас не зробити з неї клоуна. Це була імпровізація. Чи ти справді вивчав, як вони мислять, говорять, конфліктують? І ще, у тебе в серіалі є, ну, як би це м'яко сказати, несподівані сюжетні повороти. Там і рок-група з Федишин, і філософські суперечки в барі, і якась дуже крипова близькість між персонажами. Це все навмисне, щоб розбити шаблони. Чи ти просто втомився від здорового глузду? А є в тебе улюблений момент або сцена, після якої ти подумав: так, от зараз я точно зробив щось нове? До речі, персонажі змінюються, у них є арки, конфлікти, іноді сум. Це значить, що ти будуєш довгу гру. У тебе є сюжет на кілька сезонів, чи все йде експромтом, як у п'яного філософа на кухні? І ще, чисто по-людськи, не боїшся, що тебе не так зрозуміють? Що частина аудиторії просто буде хейтити за образи, а інша за недостатній хейт? О, і останнє, коли буде наступна серія? Бо я тут, як та кримсько-татарська кіцька, вже чекаю, щоб когось знову морально підсмажили на вогні саморефлексії.
Почнімо з того, що багато чого взято із реальних подій і висловів людей, які стали прототипами. Наприклад, ні для кого не секрет, що Корчинський мав спільні прес-конференції з Дугіним і Арестовичем. Це ж не вигадка, це історія, яка була у відкритому доступі. Крім того, його виправдання, наче він просто поруч стояв, чи що критики переоцінюють значимість цих людей, це теж з реальності. Інтернет усе пам'ятає, як казав один бородатий мислитель. Стосовно музики. У першій серії мені довелося самому взяти гітару і навалити вам крінжі, бо, як розумієш, я не міг використати оригінальну пісню Nirvana чи I'll be there for you з друзів. По-перше, мені треба було замінити текст українським і змістовним. А по-друге, я не хотів проблем із авторськими правами, бо ще встигну прогоріти, як юний Фрідріх Ніцше на поезії. Коли ж з'явився імпровізований гурт, то це вже суміш режисерських навичок, штучного інтелекту і мого монтажу. Я поки не буду вдаватися в технічні подробиці, але скажу так. Учасники гурту навмисне виглядають не як оригінальні персонажі, а лише схожими, бо я не хочу використовувати чужий бренд. Ні юридично, ні етично.
Грубо кажучи, в цьому гурті грають не Ірина Федишин, Дмитро Корчинський, Сергій Іванов і Едуард Юрченко, а люди, які, скажімо, мали з ними довгу вечерю в одній візуальній стилістиці. Якщо аудиторія хоче, щоб я розвинув цю ідею з рок-бендом, пишіть у коментарях. Ми можемо дати їм власні імена, назву гурту і навіть кожному свій характер чи історію. Може, басист насправді тікає від минулого, а вокаліст був учнем Канта. Чому б ні? Ну і про планування. Уже з першої серії я писав у назві і на прев'ю сезон один, передбачаючи, що їх може бути кілька. Але ідеї кожної серії спонтанні, я не планую їх заздалегідь. Це як мій холодильник. Здається, що пустий, а потім дивишся, о, є ідея і ще й з ароматом метамодерну.
А, тобто гітара, крінж і моральна відповідальність перед судом історії. Це все твій творчий процес. Ну слухай, як для міжгалактичного волоцюги, дуже навіть по-земному. А що далі? Стендап у стилі бароко на балалайці. Але чесно, я в захваті, що ти так серйозно підійшов до питання авторських прав. Нарешті хтось в українському Ютубі не думає, що Creative Commons – це назва метал-гурту з Полтави. А з приводу твоїх схожих, але не вони персонажів, то виходить, у твоєму мультивсесвіті Федишин просто дуже любить вишиванки, а Корчинський випадково впав у купу шкарпеток з ультраправим соусом. Чесно, я вже чекаю окрему серію про їхнє турне по Червонограду. Але знаєш, що мене мучить більше за твої передбачувано непередбачувані серії? Чому саме друзі? Чому цей формат? Ну тобто, чому не клініка, не офіс, не гра престолів з аналітиками і попами? Чому саме ця сентиментальна ностальгічна штука з кав'ярнею і диваном?
Насправді, я навіть не дивився оригінальних «Друзів», ні серіал, ні навіть компіляції кращих моментів Джої, нічого. Просто знаю з інтернету, що в дев'яності й нульові це був суперпопулярний серіал на Т Б і що в Штатах його цитують, як у нас скажене весілля на корпоративах. Але один образ мені запав – це Фібі з гітарою. Знаєш, така трошки з іншої планети, співає щось без музичної освіти і виглядає як найкраща подруга, яку не можна залишати саму біля барабанів. Тому я частково використав цей мем у створенні образу Федишин, але з нюансом. Бо бачиш, якщо Фібі – це така пришелепкувата чарівна дивачка, яка живе в своєму світі, то моя Федишин навпаки. Вона голос раціональності серед усіх цих брутальних консервативних фріків, які постійно розводять метафізику із запахом хвої і фашизму. Вона намагається зберегти баланс і часом навіть рятує сюжет. І чесно, я її реально поважаю. Вона багато зробила для армії, була на концертах, підтримувала наших.
Але, ну, певні гомофобні заяви, які вона дозволяла собі публічно, це був як червоний сигнал для мене. І не для хейту, а саме для включення її у шоу. Бо це, знову ж таки, не сатира заради знищення, а спроба дати новий вектор, навіть тим, хто десь збився з шляху.
Це був late night між зірками, де у нас ні бюджету, ні мейкапу, ні реальної студії, ні спонсорів. Але зате є штучний інтелект, вигадана кицька і трохи совісті. А іноді навіть думки. Спіть міцно, земляни. Не вірте телевізору. І не бийтеся в коментарях, хай для цього буде хоча б привід. До зустрічі в наступному ефірі, якщо космос не схлопнеться.